І всім привітики, мене звуть Злата, і ви на моєму каналі Паперові Дива. Хто не пам'ятає, в минулому відео ми закінчили колекцію піжамки. І замість колекції піжамки я зробила новиночку під назвою ЛАБУБУ. Ось такі тут гарненькі пакетики. Ось такі ось. Сьогодні я хочу зробити, давайте синю розпаковку і візьму ось такий пакетик. Так, давайте покладемо сюди. Далі із колекції совенята давайте візьмемо ось такий фіолетовий, бо синього нема. Ось. Далі із колекції кексик давайте візьмемо ось такий синій. Ось. І так, далі колекція табалапки. Візьмемо ось такий синій. І далі колекція Приготуй. Тут синього нема, давайте тоді візьмемо ось такий з Макдональдсом. Так. Далі колекція кава. І давайте візьмемо ось такий. Далі колекція мордочка. І давайте візьмемо ось такий синій. Ось. Далі колекція морські свинки. Тут синього нема, і візьмемо ось такий бірюзовий. Так, далі колекція підводний світ. Давайте подивимось, чи є тут синій пакетик. Так, тут є, ось він. І беремо його. Далі колекція італійські меми. Тут у нас залишилось два пакетика, і давайте візьмемо ось такий. Далі ми закінчуємо сьогодні колекцію закінчуємо колекцію медицина. І тут з ось такою швидкою допомогою. І колекція ось така, пазл. І давайте знайдемо тут синій пакетик. Ось він. Тому беремо його. Ну що ж, ми вибрали пакетики і переходимо до каталогу. І так, в цьому випуску хочу почати з ось цього каталожику, і тут дві колекції. Одну з них ми закінчимо. І це медицина. Ось такий пакетик із швидкою допомогою. Давайте подивимося, що ж тут нам попадеться. Дивимось. Давайте висипемо сюрприз. Ось такий сироп від кашлю. Ось такий. Я забула тут номер написати, але він точно під номером 2. Ось. Тому ось так. Ось так ми закінчили колекцію. І в наступному випуску буде новиночка. А яка саме? Підписуйтесь на мій канал, щоб подивитися.
Так, далі колекція італіянські меми. Ось такий пакетик. Давайте відкриємо його. Вау! І дивимося, що ж тут. Я знаю, що це. Давайте я зараз покажу. Зараз. Тут трошки пом'ятий, але нічого. Ну, це ось такий стравберіні фламангіні. Ось, він трошки пожмаканий, але нічого. Я думаю, розправиться. Зараз ми його приклеїмо. Відклеїмо скотч. І від голови відклеїмо скотч. Так, ось тут можна легко відклеїти. Ось. Давайте приклеїмо його спочатку по голові, але потім ножка розправляться. Давайте. Ну, ось так поки що вийшло. В слідуючому відео, до речі, ми цю колекцію закінчимо, бо ось це одне місце залишилося. Ось, і тому переходимо до слідуючого каталогу. І так, це мій наступний каталожик, і давайте відкриємо на колекції кава. Ми тут брали ось такий синій пакетик. І цікаво, що ж тут нам попадеться в цьому синьому пакетику. І нам попалася ось такий стаканчик із кавою. Він такий бірюзовий і намальовано тут серденько. Так, і він під номером 1. Тут малесенька, малесенька, так, ось сюди давайте. Тут менше віконечко. Ось. Далі колекція кексик. Ми взяли ось такий пакетик із зоряним небом. І давайте ж подивимося, що ж тут нам попалось. Давайте, де він? Де тут сюрприз? Ось. Ось такий сюрпризик. Це ось такий кексик, у якого ось тут топор. Ось. І сам кексик ось такий бежевий, і ось така глазурь синьо-помаранчева. І він під номером 4. Це ось тут. Ось так поки що виходить. І слідуюча колекція мордочка. Наш пакетик ось такий. Давайте відкриємо його. Так, давайте його піддінемо. Ось тут так от. О! Мій, скоріш за все, найулюбленіший. Нам попався ось такий моржик, дуже-дуже милий. Ось, він під номером 10 на іншій сторінці. Це ось тут. І давайте його відклеїмо.
І приклеїмо на номер 10. Ось так. Ой, трошки сповз. Ось. Ось так. Далі колекція морські свинки. Ми взяли ось такий з бірюзовим пакетиком. Це під номером 4. І це на другій сторінці. Ось тут. Шопер відклеїмо. І спочатку приклеїмо морського свина. Ось так. І ось тут. І приклеїмо його ось так. І подивимося, що ж у шопері. І так, тут нам попалась ось така морквинка. Це їжа для нього. А яка ж прикраса? І нам попалась ось така прикраса у вигляді корони. Ось така ось дуже. Це, скоріш за все, дівчинка. Ось. І приклеїмо корону, давайте її ось так. І морквинку. Зараз ось так. Ось так приклеїмо. Ось так виходить. Ми першу та другу сторіночку закінчили. Так. Колекція «Підводний світ». Ось такий пакетик. Давайте подивимося, що ж тут. І тут нам попалась ось така риба фугу. Ось така ось. Дуже мила. І давайте подивимось, вона під номером 1. Ось тут, на першій сторінці. Давайте її відкриємо. Ось так. Ось так, давайте її вирівняємо і приклеїмо на номер 1. Ось так виглядає поки що перша сторінка, а друга виглядає ось так. Ось. Далі колекція «Приготуй». Ось така ось колекція поки що виходить. І давайте подивимось, що ж у цьому сюрпризу. Тут знову бумага, скоріш за все, роздвоїлася. І так. Хоча ні, ось тут можна ще підійти. О, так. Давайте ще подивимось. Нам попалась ось така упаковка із сахаром. Ось, із цукром. Давайте приклеїмо її на цю сторіночку. Давайте приклеїмо його ось сюди.
Щоб тут ще було місце для ще одного сюрпризу. Ось. Далі колекція пазл. Ось такий пакетик. Давайте відкриємо його. І що ж тут за фрагментик? Мені дуже-дуже цікаво. Вау! Тут нам попався ось такий фрагментик. Також біля очей. Я гадаю, що це під номером 7. Так, це під номером 7 фрагментик. Ой, давайте відклеїмо весь скотч. Ось так. І ось так. І ще один шматочок. І це під номером 7. Це ось сюди. Ось так. Я думаю, вже зрозуміло, хто це. Хто здогадався, пишіть у коментарях. Так, колекцію піжамки ми в минулому відео закінчили. І колекція совенята. Тут ось такий фіолетовий пакетик. Ось тут давайте відкриємо. Вау! І дивимося, що ж тут нам за сюрприз сьогодні попався. Нам попався сюрприз під номером 5. Давайте подивимося, що ж тут за сюрприз. Нам попався ось сюрприз, там, де ось такі два совенятка цілуються. Дуже, до речі, милі ці совенятка. Ось. По силуетику підходить. Ось так. Далі колекція табалапки. Давайте ось тут. О! Добре, вроді, скоріш за все, відкрилось. О, так. Щось тут за табалапка. Нам попалась ось така звичайна табалапка. І, як я дивилася, пакетик був під номером 6, тому лапку сюди ми будемо клеїти. Ось. Тому ось так. Клеїмо кусочок скотчу. Ось так. І давайте приклеїмо на номер 6. Ось сюди. Ось так вийшло. Ну що ж, переходимо до новиночки. Ось такі тут сторіночки. Як ви гадаєте, під яким номером попадеться лабубу? Я не знаю навіть під яким. До речі, тут будуть сидящі, із колекції сидящих лабубу. Відкриваємо. Дуже, до речі, гарна відкривашка спрацювала. Ух ти, нам попався ось такий лабубу. Давайте подивимося, що ж там за ім'я в пакетику. Так, де тут ім'я наше? Ось. І тут ім'я. Давайте, що ж тут за ім'я? Ім'я Сісі. Ось такий.
І він під номером 5 на іншій сторінці. Давайте ось сюди. І відкриємо ось цю сторіночку. Так. І це ось тут. Давайте відклеїмо скотч і потім вже приклеїмо назву. До речі, у кого є лабубу, зізнавайтесь, пишіть у коментарях. Ось. У мене, наприклад, нема. Під номером 5 це ось сюди. Ось так. І назву. Давайте назву приклеїмо ось так. Ось так поки що наша новиночка виходить. Ну що ж, я думаю, вам сподобалось це відео. Якщо так, підпишіться на мій канал, поставте лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок. З любов'ю, Злата!